Це вулиці Полуботка та Пересопницька у Рівному. У травні їх відкриють для руху транспорту. Таке рішення вісімнадцятого березня прийняли члени міськвиконкому. Продавчиня Зоя Деркач каже, що про зміни міська влада попереджала їх заздалегідь та почала облаштовувати нові торгові місця на частині вулиці, яка залишиться пішохідною. Куди от саме ви переміститеся зі своєю продукцією?
Е, ну, особисто я буду мати там місце біля підземного переходу. Нема ні позитивного рішення, ні негативного рішення. Тому що не у всіх однакова думка. Одна людина задоволена та, що отримала місце, друга тут на Полуботка, друга частково задоволена, бо в ринку десь там щось їй знайшлося.
Що далі? Частина людей, яка стояла на вулиці Полуботка і здійснювала продаж продуктів харчування, більшості це городина, для них на попередньому виконкомі було прийнято рішення і частину від підземного переходу, це вулиці Полуботка, до вулиці Пересопницької, там є така ділянка, її було визначено пішохідною, і було надано дозвіл встановити там аналогічні споруди, як на вулиці Базарній, торгові павільйони, які будуть забезпечувати продаж.
Приємно подивитися і підійти, купити щось. З землі воно якесь не те. Дуже файно роблять.
В критому ринку на другому поверсі колись продавали сир, молоко, яйця і все остальне. Да? І користуючись нагодою, хочу сказати, що прийнято рішення, що, щоб людей до себе е, завлікти, щоб люди ходили і були зацікавлені і так далі, враховуючи, що з вулиць все буде прибрано. Тобто оці всі ряди, вони будуть прибрані, там буде рух транспорту і парковка. І щоб люди ходили на ринок, прийнято рішення, другий поверх, взагалі не будемо з людей брати оплату.
Для продавців квітів з вулиці Пересопницької облаштують такі ж торгові площі на перехресті з вулицею Шевченка. Після відкриття проїзду на вулицях Полуботка і Пересопницькій планують облаштувати платні паркомісця.
Ви ж бачите, в якому стані зараз там ті вулиці, да, на яких торгують. Там потрібно здійснювати благоустрій. Ми хочемо робити це з залученням інвестицій, щоб менше витрачати з бюджету.
Ольга Данилишина, Роман Свирида, Дмитро Сидор. Суспільне новини, Рівне.